Всім привіт! Сьогодні у нас буде кулінарне відео. Дивіться, я придбала в А Т Б сьогодні отаку от формочку для запікання. два кілограми триста грамів. Ну і, звісно ж, мені хочеться зразу в ній щось приготувати. Помию нашу форму нову і розкажу вам, що я сьогодні буду готувати. Так, форму я підготувала, вимила, трошки її відставимо. По-різному цю страву називають е, лінивий пиріг, запіканка. Це тісто, саме філо. Це головне в цій запіканці. Нам треба його розморозити, ну і, звісно ж, розгорнути. Так, ну і поки я його розверну, зараз я прикріплю вам сюди список інгредієнтів, які я буду використовувати для цієї запіканочки. Так, розрізаємо. Я його вже розморозила попередньо. Так, мабуть, я зараз дошечку візьму. Так, дістаємо. Я так просто хаотично гармошечкою його скручую. Бачите? Так от гармошечкою. Бачите? Зробила таку гармошечку і вкладаємо. І вкладаємо. Так, так хаотично. Звертаємо, звертаємо, звертаємо. У мене тут навіть трошечки один порвався, нічого страшного. Так. Такий заборчик робимо. Наступний. Ух, багато його тут. Так, так, так. Швиденько так. Дуже ми стараємось. Так, наступний. Цікаве, цікаве тісто. Таке, знаєте, я перший раз таким працюю. Цікавенько. Угу. Цікаво, яке ж воно буде на смак, так?
Яке ж воно буде на смак? Угу. Майже закінчилось. Зараз я все вкладу, а тоді розправимо. Трошечки я забагато втрамбувала, можна трошечки буде його розправити. Ой, останнє щось порване дуже. Та нічого. Ми його теж сюди покладемо. Це, бачите, останнє порване щось. Я його зараз так оп-оп-оп. Так. Трошечки зараз розправимо. Трошечки повище тут зробити. Бо я тут спочатку його дуже трамбувала. Думала, його більше буде. Угу. Ось. Так, дивіться. Ось така красота у нас вийшла. Ну-ка. Бачите? Ось так красивенько я його поскладала сюди. Так, що ми робимо далі? Так, друзі, дивіться, що я далі буду робити. Так, у мене є отака от ковбаска. Зараз я її наріжу кружечками. Так, так, так. Такими можна кружечками поріжемо. Такими можна кружечками поріжемо. Так. Угу. Можна тоненькими, можна потовще. Так, гарненько. Побільше наріжемо. Так, і тепер нам треба цю ковбаску покласти між листами філотіста. Зараз ми це з вами зробимо. Так, ну почнемо так. Угу. Тут можна. Так. Між листочками, між слоями так ковбасочку поскладаємо. Так, трошечки будемо розправляти наше тісто. Я думаю, гарно буде. А ну, дивіться. По-моєму, непогано. Так, поїхали далі.
Так, далі. Я хочу додати сюди ще сира. Дивіться, в мене в морозилці лежав сирочок, ось такий. Зараз ми якраз в цю запіканочку і покладемо цей сирочок. Натирати я його не буду, просто міленько так поріжу, теж такими слайсами, знаєте. Так, зараз ми цей сирочок увесь поріжемо. Знаєте, сиру, як кажуть, багато не буває. Зараз він у нас туди увесь і піде. Був тут трошечки, знаєте, не дуже солений, тут надто гострий. І ми його не доїдали. Я в морозилку покидала його. Там, думаю, для піци або ще для чогось. І от якраз сюди цей сир весь і піде. Дуже гарно. Так, оцей. Так, цей зараз теж туди. Цей такий був занадто гострий, Давід не схотів його їсти. Щось нам не смакував. Але це все гарний сир, просто за смаком не такий, як хотілося. Тому я його заморозила. Так, а тепер от таким, бачите, зараз ми це все використаємо. Нічого, як кажуть, не пропаде. Так, останній шматочок. Ось це. Ось дивіться, як гарно вийшло. Це все ми зараз теж туди покладемо. Складаємо. Так, сюди. Сюди. М-м, зараз таку запіканочку класнючу зробимо. Смачнючу і класнючу. Так. Ще трошечки сюди. З сирочком ми справились. Дивіться, отакий от помідор, рожевенький такий, спіленький. Також сюди поріжемо. Сюди помідорчик наш червоненький, розовенький. Так. Так. Так, зараз серединку виріжемо. Угу. Останній наріжемо. Так, красивенько. Так. Ще, мабуть, один. Так, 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 гарненько. Так. Таке велике навіть. Можна сказати. Сюди. Тут десь попку зараз ховаємо.
Так. Бачите? Він під, підсмажиться, стане м'якенький, смачний помідорчик. Так, тут пусто. Шукаємо пустоти. Так. Отут. Так, ну ще один. Отут, мабуть. Отак, так. Зробимо. Так. Дивіться, яка прелість вийшла. Так, тоді у мене ще є тут заморожений перчик червоний, бачите? Так. Це, знаєте, вже виходить так схоже на піцу таку навіть. Перець, ковбаска, томати, сир. Так, схоже на піцу. Чудово. Вершкове масло ми так само наріжемо слайсами і вкладемо між рядами. Так. Бачите? Такими кусочками. Будемо вкладати. По боках обов'язково робимо. Бачите? Так. Шапочка. Ну і останній, мабуть, тут десь пихану. Масло ми додали вершкове. І тепер треба приправи. Так, легенько. Перчик, копчена паприка. Такого можна трошечки побільше. Є прованські трави. Ми їх теж сюди насипемо. Цих прованських трав можна побільше. Так, добренько. Так, і, звісно ж, сіль обов'язково.
Робимо нашу заливочку. Два яйця, сіль. Ну і тепер молоко або сметанку, або вершки. Мішаємо все. Так гарненько, щоб сіль, сіль, щоб перемішалася. І все. Так, рівномірненько. Відправляємо в розігріту духовочку. Дивіться, друзі, яка в мене тут смакота. Так, от наша запіканочка. Дивіться, це ж просто, боже, а запах який. В духовці на сто вісімдесят градусів, десь хвилин сорок-сорок п'ять. Вона була в духовочці. Отака краса. Тепер головне дочекатися, поки вона вистигне, бо це просто кип'яток. Їсти так невозможно. А я вам бажаю всім гарного дня, ну і, звичайно ж, смачного. І всім па-па, смачного. Пробуй. Ну що, смачненьке?
Так, дуже.
Угу. Смачного тобі, синочку.